Вітаю, слава Україні! На жаль, Івано-Франківськ був підданий комбінованому удару з застосуванням різних і ракет, і шахедів. Маємо у трьох селах громад попереднє пошкодження цивільної інфраструктури. Також було завдано ударів по інфраструктурі. Попередньо уточнюються зараз масштаби. Попередньо знаємо, що в одному з сіл нашої громади є постраждалі, але в легкому стані. Також уточнюється по двох інших селах нашої громади. На жаль, ударів було дуже-дуже багато. Дякуємо протиповітряній обороні, всім, хто долучений до оборони міста Івано-Франківська. Це була наймасштабніша, напевно, атака з часу повномасштабного вторгнення. Бачимо, що інші міста були піддані ударами, але дуже хочу подякувати надзвичайникам, медикам, всім, хто зараз надає допомогу. Попередньо, ще раз підкреслюю, постраждали в трьох селах нашої громади цивільна інфраструктура, є вибиті вікна, є, на жаль, в тому числі легкі постраждалі. Уточнюється зараз ця інформація, тому буду інформувати про хід і стан подолання надзвичайної ситуації. Звісно, що місто також надасть допомогу всім постраждалим, всім, де вибиті вікна і де це, але найголовніше зараз це людське життя. Тому дякую всім, хто реагував по інфраструктурі нашої громади. Дякую за увагу. Буду інформувати. Хто ще не підписався, підпишіться на Telegram, Viber канал. Я там оперативно стараюся давати інформацію. І до нових включень з оперативною інформацією.